Більшість людей так довго живе з симптоматикою, що вже вважає це нормою. Одного разу до мене на консультацію прийшла жіночка, яка вважала себе абсолютно здоровою людиною, тому що чоловік уже п'є таблетки, а вона ще ні. Другого разу прийшов чоловік на програми просто очищення, тому що він здоровий, а потім, як з'ясувалося, у нього гастрит, поліп у жовчному і хелікобактер. Дуже часто люди зживаються з симптомами, вважаючи, що це норма. То що ж уже вважається не нормою? Зайва вага, лишні 3-5 кг – це вже не норма. Випадіння волосся, а також передчасне сивіння – це також не норма. Дратівливість і безсоння, постійне занепокоєння – це також не норма. Постійно холодні руки і ноги, також постійне висипання на шкірі обличчя, плечах, руках, ногах, наявність аутоімунних захворювань, псоріаз, артрит, екзема, дерматит – це не норма. М'язева слабкість, гіпотиреоз, хронічна втома або постійна закладеність носа, або, наприклад, ви систематично вживаєте якісь знеболюючі таблетки, вони поки що допомагають. Закрепи, печія, діарея, мігрені. Таких симптомів є дуже-дуже багато. Якщо ви виявили хоча б один із них у себе, починайте діяти. Іноді буває так, що ще не болить, але вже є симптоматика, і на неї необхідно впливати, бо коли з'являється біль, то це крайній сигнал організму. І дуже часто людина просто відключає больові сигнали, не думаючи про наслідки. Якщо вам цікаво включитися і просто почистити свій організм, підписуйтесь на мене, пишіть в коментарях слово «хочу», і я надам вам більш детальну інформацію в особисті. І будьте здорові, адже здоровим бути здорово!